Доброго ранку вдома. Фільм «Дві сестри» – одна з перших повнометражних стрічок, знятих в Україні після початку Великої війни. Це роад-муві, створене міжнародною командою про родинні зв'язки, пошук себе і підтримку, яка приходить в найнеочікуваніший момент. Про те, як відбувалися зйомки цієї незвичайної стрічки, ми дізнаємося від кастинг-директора і актора В'ячеслава Бабенка. Вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви потрапили до команди фільму «Дві сестри» і що взагалі відчули, прочитавши цей сценарій, як вам ця історія відгукнулась особисто?
А, зараз буду намагатись згадати, бо це вже було досить давно. Це було, якщо я не пам'ятаю, до мене звернулися, як тільки росіян вигнали з Київщини чи з Харківщини. От, е, до мене звернулась моя знайома продюсерка е, Анастасія Лоткіна. Е, сказала, що ось е, є такий польський режисер Лукаш Карвовський, який, ну, без перебільшення, я подумав, що просто здурівша людина, що хоче в такий момент просто їхати знімати художнє кіно. Я розумію, коли люди знімають документальне кіно, це так, а художнє, от прям от зараз, коли ще йдуть активні бойові дії, нічого навіть не розміновано. От, а, і в, якщо я не пам'ятаю, не зраджує мені пам'ять, Анастасія мені казала, щоб я був е, співсценаристом цього, бо я як сценарист працюю ще. Але потім якось так вийшло, що я став кастинг-директором цього, цього проєкту. Е, сценарист була й інша людина разом з режисером, а мені так запитали, чи можу я знайти акторів. Я сказав, ну я не знаю, але я можу спробувати. І я спробував, от і... Бо тоді мало хто залишався в Києві з акторів, і просто на кіно знайти людей було важкувато, але ну, буває важкувато, я так розумію, для кастинг-директора, бо це мій перший досвід, і я просто так з дуру з- з- погодився. От. А, а сценарію не було. Весь фільм це якби... Його тоді не було, і взагалі його не було, він був як імпровізація. Тобто у акторів сценарію не було, було тільки опис якоїсь події, опис е- туди, куди рухається сюжет, і це він постійно переписувався на місці, бо коли режисер дивився, що актори, ага, вони тут зіграли круто, але воно не вписується в його подальші якісь е- погляд на історію. Він все переписував потім далі, щоб зберегти те, що вже відзняли. Так, тому це було, це був дуже цікавий досвід. От.
Ви кажете, нелегко взагалі знайти акторів, на кі-, а на, на фільм, який знімається на початку війни, та ще й немає чіткого сценарію, ну це просто важко уявити, як вам це вдалося.
Так, так, так. Так, так, так.
А розкажіть бо- про акторський склад і взагалі про цю команду, наскільки вона міжнародна, хто представляв Україну.
А, із акторів, а, я пам'ятаю, кого мені вдалося знайти, це Саша Рудинський, Ірма Вітовська, а, Михайло Жонін, Віталіна Біблів, а, а, Олена Курта, Сергій Дерев'янко. А, Боже, хто ж там ще? Я просто, були ті, хто залишався в Києві, я там в Фейсбуці написав, кажу, хто в Києві, давайте. От. Але найскладнішим було те, е, знайти кримську татарку, е, Лукаш хотів. А, взагалі акторок е, цієї національності не так багато. Але із-за того, що не було, ну, була дівчинка, вона була трохи молодша, але, ну, по, по віку не підійшло, тому Лукаш переписав сценарій, то Марина Кошкіна зіграла там роль а, волонтерки. От. А, із польської команди був режисер, оператори, а, та, мабуть, а, ну і дві акторки, Діана і, боже, як же ж, і Кароліна. І Кароліна, по-моєму, якщо я не помиляюсь, дівчат звуть.
Мгм.
А, ну і продюсерська команда так, також була українська. А, ну, можливо, я когось просто не знаю, хто там був, хто там був ще, а от з тих, кого знаю, так, це от...
Мгм.
В основному, звичайно, була українська команда, от режисер, дві акторки і оператори були поляками.
А це додає складності під час зйомок чи залежить від особистості?
Ні, для мене ні. Для мене не було, і я, ну, я, <laughs> я ясно, мені просто, я, я думаю, що мені пощастило, що от і коли я просто показував Лукашу акторів, кажу, є ось актори. Він каже, ну хай запишуть там самопроби, кому там. І вони записували, він каже, так, все, мені дуже подобається, це Ну, просто він шукав якусь, можливо, автентичність і як люди могли імпровізувати, бо все ж було на імпровізі.
Мгм.
От.
Мгм.
Він навіть мені сказав, давай ти в мене зіграєш. Я кажу, я, я не хочу, будь ласка. Це, по-перше, це конфлікт інтересів, що якби кастинг-директор і сам... Він каже, ну я ж бачу, що ти на пробах людям допомагаєш, у тебе нормально з імпровізацією, давай і ти будеш. Він каже, я ображусь, якщо ти... Я кажу, ну ладно, давай. Ну і так я ще і зіграв там невеличкий епізод. А так, ну якби все англійська мова, там, я не пам'ятаю, ну якби... І вони англійську якби більш-менш знають, і наші більш-менш, але так от, я думаю, всі все розуміли. Там єдине, що от, те, що Лукаш, у нього завжди були якісь е, скажені ідеї, там поїхати, він же взагалі хотів на Харківщину поїхати, от щойно-щойно влітку вигнали росіян, коли у нас був е, успішний наступ на, на Харків, от щойно він хотів на Салтівку поїхати і там щось знімати. Ми, слава Богу, його там вмовили туди не їхати, а, і там відзняли десь, ну, в Київській області чи в Києві, чи взагалі відмовились від цього епізоду.
А де взагалі відбувалися зйомки?
От.
Ну, е, це роуд-муві, по-перше, ем, чи є особливий символізм, на вашу думку, саме в виборі такого формату, чи це, ну, просто сюжетний хід без якихось філософських підтекстів, скажімо, і де відбувалися зйомки? Це справді щось
Зйомки, да, да, зйомки відбувалися в Києві, в Київській області. Ми їздили в чи в, чи в Ірпінь, чи в Бучу, я не пам'ятаю. А, були ще в Чернігові, по-моєму, чи в Чернігівській області. Отам, я пам'ятаю, було ще досить складно. Треба було в Черні... в Чернігові знайти дітей. От, оце було складновато, але е, кастинг-директори, до яких я звернувся, вони, вони мені там допомогли когось знайти. Бо зазвичай ж дітей вивозили в першу чергу, і там просто ті, хто лишились, і там навіть хтось із театрального гуртка, там... Е... Але я пам'ятаю, що Лукаш наче був задоволений. Ну, взагалі, коли я його бачив на прем'єрі фільму, він був задоволений. Або він грав. <laughs> Що він за... Ні, по-моєму, йому сподобалось. Він дуже дякував за акторів, за, взагалі, за цей досвід.
Мгм.
Отак от. А символізм, я, я, я навіть про це не думав, не знаю.
Окей, я зрозуміла.
От.
А де відбувалася прем'єра і як глядачі зустріли стрічку?
А прем'єра взагалі світова була, по-моєму, в Польщі на, на Варшавському фестивалі. А у нас був на Молодості, на фестивалі «Молодість». Е, По-моєму, було добре. Е, але от Лукаш, він дивувався, що люди багато сміялися, бо там е, багато таких моментів, е, ну, тобто це не комедія, але якісь моменти досить смішні вийшли. Не із-за того, що ми там сміялися із війни чи ще чогось там, а от люди сміялися з якихось моментів, ну, я не знаю, як це пояснити, це треба дивитись. От.
Абсолютно всі українці зраз-, зараз зрозуміють, я думаю, що ми не комедія, але ми сміємось, тому що наш досвід дозволяє нам сприймати це в широкому діапазоні емоційному.
<laughs> Саме так, я думаю, це, це так, але для, для Лукаша це було досить е, дивно, бо він неочікувано так, коли там якісь е, напружені моменти, але, але люди сміялися, хіхікали там.
Очікувано, да?
Е, хтось, звичайно, плакав, були там, ну, досить драматичні моменти. Отак от.
Мгм. А, тобто польська аудиторія інакше це сприймала, більш перебувала невідомо.
Я не знаю, бо я, я не, бо я, я не був на фестивалі, але наскільки, ну, на Варшавському, тому я не можу сказати.
Мгм. Я зрозуміла. Мгм.
А у нас так, у нас, у нас хороша реакція була, мені здається, ніхто не фукав, не, не закидував там яблуками.
Зрозуміло.
От.
А я правильно зрозуміла, що, е, знімалося багато сцен не з акторами, а з, просто з людьми, які не є акторами? Наскільки це так, і це було складно?
А, по-моєму, були все ж таки більшість акторів.
Мгм.
А, єдине, що я пам'ятаю, от коли Лукаш там їхав машиною через Україну, і він там зустрічав, от як у нас в селах люди, буває, продають там якісь е, товари власного городу, там, саду.
Окей.
І він так надихався цими людьми, які там, коли дізнавалися, що він там з Польщі, що вони допомагають, вони там і безкоштовно йому давали якусь їжу чи ще щось. І це війшло. І я, я пам'ятаю, що він просив знайти якусь е, акторку для такої сцени, але, по-моєму, просто під'їхали до справжніх людей і, по-моєму, зняли, ну, так, таку сцену.
Мгм.
Ще був маленький хлопчик, не актор, там сцені десь у нас в, в області теж, там, де знімали, там, де брали в оренду, ну не в оренду, а просто знімали в домі, там сім'я, і там був маленький хлопчик років двох, мабуть, і він так сподобався Лукашу, що просто він сказав, все, треба, треба цього хлопчика знімати, а він такий, е, ну, класна дитинка маленька така, і він такий чумазий був, він брудний такий, ну, знаєте, як коли влітку діти гуляють. От, і він сказав, він так в нього закохався, що все, от, треба його обов'язково зняти, навколо нього теж там він якісь сюжетні ходи зробив по сценах, а всі, всіх інших, і мені здається, що це все були актори.
Мгм. Але в цілому, я так, е, розуміла, зрозуміла з нашого спілкування і з ваших спогадів, і яких, якоїсь інсайдерської інформації, що це дуже живий фільм, що він дуже справжній, щирий і живий.
От.
Правда?
Так, так, так. То, то, по-перше, це із-за того, що це імпровізація, те, що народжується у акторів в даний момент, от те й було. І були ж різні дублі, були різні, якби люди один одного бачать майже в перший раз. Тобто не було ніяких ні репетицій, нічого. Ось все, ти ось цей, ти ось цей, давай ти сьогодні будеш ось цим. От. Ну, там сценаристка, звичайно, він хотів вже повіситись, бо кожного дня переписувати все по новій із-за, із-за того, що е, кожен день нові якісь вводні, нові ідеї від Лукаша. І... Але, якщо я не помиляюсь, йому теж сподобалось. Він, мені здається, ніхто не жалкує цього досвіду, що він стався і що він хороший.
Мгм. Однозначно це треба дивитись. Ми запрошуємо глядачів «Ранку вдома» е, в кінотеатри країни. Очікуємо на всеукраїнську прем'єру і дякуємо вам, що виділили час і поділилися всім цим, всіми цими враженнями з нами.
Завжди радий. Дякую вам.
Дякую, до побачення.